Всім привіт. 23.10, 25 рік. Є така ділянка в мене після соняшника. Вирішив посіяти у цьому році зимуючий горох Палтрап. Купив другу репродукцію. Протравив його фунгіцидним протруйником, не пам'ятаю названня, діюча речовина флудіксоніл. Значить, норма висіву. В мільйонах не знаю, але за мільйон однозначно. 24-25 штучок на метр висіваю при 22-му міжряді. Сівалка анкерна, саморобна моя, 3,8 захват. Іде дуже гарно. Такий крайній трошки рівчачок є, а так більш-менш нормально. Я думаю, воно за зиму ця площа обрушиться все. Якісь може ще опади будуть. Можливо. Ось так, де сівалка ще не йшла, а тут де пройшла. І сію суперфосфатом 1032 і щось там трохи сірки. Наш виробник Кам'янське. Приблизно на кожен гектар там 60 плюс кілограм висівається. Так, міг налаштувати, менше не виходить, та й не нужно менше. Перед посівом ця площа була загліфосатена, 1,5 літра калійного гліфосату дав, тому що та, ну, такого в принципі нічого не було. Берізка проскакує де-не-де і подекуди злакові бур'яни. Ну, зійшов уже, так як дощики трошки проходили, зійшов падалиця соняшника. Є такі два сім'ядолі. Тільки виїхали, краї обійшли, другий круг. Вже перша година, майже перша година дня. Глибина посіву, та ну різна гуляє. Так як сівалка копіровки ж всі розуміють, практично в неї немає ніякої, тому що нема опорних колес за анкерами. Площа. Є там одна така ложбинка, борозна ще від плуга колишнього. А так практично рівна. То глибина посіву гуляє від 7 там сантиметрів до 2, приблизно так.
Фаворитом я тут навіть не питався сіяти, хоча могла б вона. Ну, турецька, я думаю, не пішла б. Для турецької на даний час це просто сира земля, вона майже як пластилін ліпиться. Не знаю, можливо, і рано зайшов сіять горох, але я перший рік з ним, попробую подружитися. Тільки час покаже, чи правильно я це зробив, чи ні. Ось він такий горох, дуже мілкий. І ось рядом суперфосфат лежить. Добриво є і є, попадається. Горох теж десь розкидає той анкер. Є по центру борозни, є. Право-вліво гуляє, вон ще одна. Коротше, сіється. Да, навіть черв'яки прийшли під верх. Ще вони не ховаються нічого, бо тепло. Почали працювати вже, переробляти наші поживні рештки. Це ділянка сама перша, яка я перевів на No-Till 11 років назад. Вже 26 рік, піде 12 рік. Тут, крім дискової сівалки, веги і СЗшки звичайної, анкерної ще не було ні одного року після переходу на прямі посіви. Ну, ці в році рішив вже запустити сюди анкера. Та не рішив, а щоб не мучитися із дисковою, налипанням і всім остальним, бажано нею сіяти. Там далі кукуруза, якщо гороху вистачатиме, то може частину зафатю й кукурузи посію. А ні, то буде весною буде ярий горох сіється. Да, ця ділянка була два рази пройдена катком рубящим з певним періодом. Після збирання пробіглися, тоді десь недільки півтори-дві почекали і знову пройшли катком рубящим, щоб сівалка йшла, не горнула нічого. То зараз вже третій круг, то питань немає. Не горнула, та й не буде воно горнути. Врожайність тут була майже 2 тони. Соняшник всі знають, як зазвичай в мене Ніома. Зараз, можливо, трактор приїде сюди. Візьму лопату, пориюсь у землі. Стільки вологи є, на якій глибині вона вже. На днях рився по стерні пшениці, то промочило 19 сантиметрів всього-навсього. Скільки промокло після соняшника, зараз узнаємо.
До речі, трактор працює на дизельному паливі з додаванням олії або соняшникової, бува, у мене там технічна роблю, а буває, що соєву олію. Коротше говоря, одним словом, на кожні 20 літрів дизпалива 5 літрів іде олії. Дуже приємний запах з труби вихлопної, наче біляші чи пиріжки жарені. Але я в цім році вже всі три трактора додаю, питань немає. Чому так? Тому що 2 роки в мене є кий з Д245. 3 роки він відпрацював так само ж дизпаливо плюс олія. Вопросів не возникало ні по паливній апаратурі, ну ні по чому. В цім році він йде, той двигун, під ремонт, вскриття покаже, що там в клапанах, на сьодлах, чи є нагар який, чи немає. Самому цікаво. Але трактор працював відмінно. Ну і в цім році почав я лить і в цього, це 82-й, і в 1221. Так, зараз на паузу, покопаюся. Так, ось я трошки закопався лопатою. Значить, покажу глибину. Твердо, звісно, та й лопата така, крайок не гострий, а круглий. Тяжко нею риться. Ну, отако візьмемо. Забурився я десь до 30 сантиметрів, хай там 29, 28, не менше. І все візьму іменно тут посередині. То слава Богу, не суха земля. Волога є. Волога є на глибині 30 сантиметрів. Так що якось так. Ось які гарні черв'ячки. Іди туди. Працюють, наїдаються на зиму та підуть вони в спячку. Да, до речі, і рив. Тут я два черв'яка вирив ці ямки. І щоб понімали, за 11 років така земля вже. Бачимо, яка її структура. Наче грудка, але вона геть, геть легко розсипається. Ну, як там кажуть, уми. Бите стекло чи гречка.
Ось таке стало за 11 років тут у мене. Але щоб накопичення було поживних решток, був тут і соняшник, і горох, і кукуруза була, і пшениця пару разів. Ну, нема накопичення. Немає. Все воно з'їдається, переробляється. Показую все, як є. Що тут чорна земля, трошки паличок соняшника, ну і стерня прошлогодньої соломи. Це якось так. Все, може, кому цікаво, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Всім пока, здоров'я і мирного неба.